Історія Porsche починається не з розкоші, а з інженерії. Засновник бренду Фердинанд Порше – людина, яка вірила, що ідеальний автомобіль – це баланс швидкості, ваги та керованості. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році з'являється перший автомобіль марки – Porsche триста п'ятдесят шість. Він був легкий, простий і дуже швидкий для свого часу. Саме тоді Porsche зрозуміла – менше означає краще. А тепер напиши в коментарях, яка Porsche тобі подобається більше – класика чи сучасна? У тисяча дев'ятсот четвертому році світ побачив Porsche дев'ятсот одинадцять – форма, яку впізнають з будь-якого ракурсу. Задній двигун, незвична конструкція і звук, який неможливо сплутати ні з чим. Багато хто вважав, що така схема – помилка, але Porsche довела протилежне. дев'ятсот одинадцять не просто вижила, вона стала іконою, яка виробляється вже понад шістдесят років. Якщо тобі подобається така історія, постав лайк, це реально допомагає каналу. Окрема сторінка історії Porsche – автоспорт. Ле-Манс, ралі, трекові чемпіонати. Porsche вигравала більше перегонів, ніж будь-який інший бренд. Для них гонки – це не шоу, а лабораторія технологій. І найголовніше, Porsche ніколи не гналася за масовістю. Це бренд для тих, хто любить керувати, відчувати дорогу і кожен поворот. Porsche – це не просто спорткар, це філософія, яка доводить, якщо щось працює ідеально, та не змінюй форму, вдосконалюй деталі. Підписуйся, якщо хочеш ще історії авто, лайк. Якщо поважаєш Porsche. Коментар, про який бренд зробити наступне відео.